Я не це.
Беремо перенос.
Всім привіт, друзі! Я сьогодні у брата в гостях, і він буде робити сьогодні вечерю.
М.
Курячі спинки буде маринувати і буде... Я не поняла, чи на костру, чи в духовці пекти.
Я на костру, наверно.
І буде на костру в сітки їх запікати. Зараз він це все перемиє, буде заправляти. Таким кетчупом, майонезом, то не реклама. То показується, що буде робитися.
Що ще рекламу можна робити?
А мені ж за неї не платять.
Ну да.
Що я маю їх рекламувати? І все.
Ну.
Перемивається, щоб було чистеньке, щоб ніде нічого не було на ньому.
Ну. Все як положено, чиназис, так.
<laughs> То Діма від тебе навчився чи нас.
Да.
О.
Зараз ми тобі його назад пакет, потім з-
О.
виліємо цю воду і замаринуємо.
Ага.
<laughs> Щоб більша миска була.
Саша його помив і зараз буде замаріновувати. Поняли?
Ну там на паузу ставиться.
Да. Будеш казати, коли ставить на паузу.
Цибулі треба начистити.
<laughs> Це ти, щоб я начистила цибулі?
Ні, ну то зараз двоє будемо чистити.
<laughs> Бач, такий гамнюк малий.
Це я ж.
<laughs> Каже, на паузу ставиться. <laughs> Це мій самий менший брат.
Я ж не знав, що це. Тільки прибігли, ти дуже рано цей стрім запустила.
А це не стрім, це, на...
Та я поняв.
<laughs> це я на відео. Ми в лісі були, яблука збирали, тільки приїхали, бачите, що всі замащені.
Мгм.
Ну, зараз я почищу йому цибулю і буду знімати далі.
О, зараз чекайте, нарізати треба все.
О. Нічого?
<laughs> Ти що, вже включив?
Да. Тепер бачите, що він робить? Складає він спинки, зараз буде,
Да, спочатку так.
буде маринувати. Слоями, типу?
Е, да, спочатку. с- Ні, вона просто буде втиратись серединка, поняла, бо всередину воно погано залазить на цих корпусах.
Ага.
Треба середину втирати. Зараз побачимо. Побачимо, побачимо.
Поняли, як треба все втирати всередину. І все, боже, сплакалася з його цибулі. Така їдюча. Поки начистила. Це він мене спеціально заставив. Накришить, я казала, не буду.
Зараз чекай, я буду кришити.
<laughs>
Так. Приправа. Приправа до шашлику, да, ти казала я. Та там без різниці, яка приправа.
Угу.
Що, що є, то і можна.
Можете, бачите, які є у вас приправи, можете давати.
Без різниці.
Бажано до шашлика, щоб воно було вкусно.
Так.
Ну, можете давати, які у вас є приправи.
Чуть-чуть солі. Чуточку солі.
О, і гарненько все натираємо. Не стісняємося.
Да.
Чим краще натрете, тим воно буде смачніше. М'ясо пропітається, спинка. І буде смачно.
Ой, <laughs> чекай, зараз твій камеру заширю.
Ні-ні.
Але дві ж як попали, да?
Угу.
Нас...
О.
Ой, да, два.
Бачите, Саша перетер м'ясо, зробив це все і тепер нарізає туди цибулю.
Да. Там треба брати руками і вижимати, якщо є.
Бачите? Що, прямо сік пустило?
Ну так, да, воно ж сік пустить вже то вже набрати.
О, бачите, що робить? Щоб сік пустила цибуля. Він її прямо жме.
Ну це якщо бігом, якщо є время чекати, то оцету чуть дало. І все. Воно вижимає, оцет же ж витягує з цибулі.
Да?
Де?
Я не знала.
Сік.
Ти що, нарізаєш і заливаєш оцтом?
Чуть-чуть оцет. Чуть-чуть оцету там небагато, ну воно витягує з цибулі. А як нема часу, то тако тільки клац, бабах, тарах.
У нас в основному, якщо якесь десь застолля, то у нас Саша займається маринадами шашлик, він пече, він маринує.
Все бігом.
Він любитель такого. Ну і по-правильному м'ясом займаються чоловіки взагалі-то. Жінки мало.
Да. Угу.
М'ясо – це продукт для чоловіків.
Якщо на сітці, то тако ламається, поняла, чуть рівняється о, під сітку. Тоді зажимається добре.
Ага. Щоб на сітки воно рівно було.
Да, якщо на сітці.
І все?
Кіра, міняємося тапочками, ти мої тапки забрала. Чуть-чуть.
Так.
Нічого.
Кіра, що?
<laughs> Тихо, поняв, тихо.
Тишина, тут зйомка йде.
Мені.
Мене в телевізорі показують.
Це його менший синочок. Сан Санич наш. <laughs>
Мене там в телевізорі Сушка показують.
А то його доця, Кіра, вони в нас двойнята. Оце, що я кажу вам на стрімах, буває, що двойнята в нас, оце вони, Саша і Кіра.
Тетя Лана, зараз піду на телевізор і дивитися.
А треба загрузити в Ютуб, а?
А ну так мені качнеться. Пауза. Візьми он до кармана.
О.
Добре. Спасибо.
Нема за що. І все, і такої перекриваємо слоями. Один слой натерли, потім другий слой, і все.
Ой.
Буде бомба.
І воно там замаринується, а потім будете.
І то недовго. Якщо тако вичавлювати, то це скільки там півгодинки, то все. Поки костер запалився, то можна вже і кидати жарити.
Тетя Лана, твоя
Угу.
Шурпуси.
косметика.
Угу.
Ну, тільки
Воно ж.
Бачили знов слой спинок, майонез, кетчуп і цибуля.
Гірчиця, якщо є гірчиця, то гірчиці не жаліти. Дуже багато давати. Якщо на кілограма там три
Кіра, так я не кладу. Кладу.
Кіра, Саша.
баночку. Баночку гірчиці на кіла три. Оцю вінницьку таку, чи яка вона там.
Ага.
Ту баночку туди тарах, бабах переколотили. І тоді воно таке золотисте, і воно не так підгорає. Те що це.
Угу.
Ти ж бачила, ми жарили не раз.
Угу. Ну, воно з гірчицею справді смачно.
Воно ж золотисте таке робиться, і воно не горить. Шашлик не горить. Навіть якщо гомілки жарити чи, чи крила.
Угу. Сашунь, виключи.
Саша, біжи до хати.
О, бачите? А то ви в мене все просите на каналі, щоб були кулінарні відео. От, будь ласка, я вилов...
Ну, п'ять кілограм корпусів.
підловив.
Дві пачки майонезу, пачка кетчупу. Ну, лишити треба, потім зробити ще соус. Щоб макати.
О.
Треба майонез і кетчуп лишити. І ви його все вкупу, чуть-чуть туди оцету, якщо є. І все вкупу перемішали, зробили соус, помакали, та й все. Ті з'їли. <laughs> Скільки то діло.
<laughs> І все.
Гомілки то так, звісно, не треба робити. Ні.
Це вам рецепт іменно для курячих спинок, бо багато людей от не знають, що з ними робити. От, то, що там спинки, що там спинки. Во, будь ласка, бачите.
І наїстись не можна. Потім побачив, скільки, яка спинка, скільки з'їдається з тої спинки, які відходи. Відходів взагалі нема. <laughs> Практично. Якщо ще собака вдома є, то вже взагалі без відходів.
Угу.
Сам наївся і пес ще збоку.
Ну, все. Так що, принцип, ви поняли, що де робиться. Потім я вам покажу, як, вон, як буде Саша його вже пекти, і покажу потім, як, яке воно вже буде в кінцевому результаті.
Перетерли. Да, зараз ми перетремо. Да, щоб була гірчиця, побачила, якби, як воно жариться, ото вже жесть, воно вкусно виходить. Воно таке ж золоте.
Mm.
Ми тоді жарили, то бомба. <laughs>
<laughs> На п'ять кілограм спинок я почистила десь п'ять чи шість таких здорових цибулин.
Як борщові.
То ту всю цибулю туди кидаєте. Воно буде смачно.
Да, як нема, то нема, то буде одна.
Да. Ну, Саша туди цибулі додає, не жаліє.
Да. Ну, добре, слушай, ну, соку набирай.
А як нема, то, то нема.
Ну, як нема, то тільки приправами можете. Там трохи цибулі.
Ну. Чуть-чуть. Приправу. десять гривень чи одинадцять.
Угу. Ну, не жалійте.
Дві приправи.
Не приправи, не цибулі, воно буде смачно.
Ну, вкусно. Да. І гірчиця. Саме головне гірчицю. Баночку гірчиці. Сюди ще трохи.
Французької оцієї гірчиці, поняли? Вона пахнюча така.
Французька, ця вінницька даже. То добре. Вообще, да.
Вінницька. Ну, це в нас, мабуть, тільки є вінницька, ні?
Ні, вона по воно, вона дуже розпространена, ця вінницька.
Да?
Да? Ну так кажеться, але воно їздить це везде, ця гірчиця.
Ага.
Таку міцну, що... Короче, міцна. Да? Чи як там правильно?
Ні, якщо міцна, то буде дуже гірке, ні?
То я ж міцну беру, це, це сама міцніша, да, вінницька.
Пекти. Да? А, то поняли, оту міцну треба брати.
Ну воно не чути, коли вижарується м'ясо, воно не чути гірчиці, вообще.
Угу.
Воно навіть цей, воно тільки то, що цю скоринку дає якусь таку інтересну.
Угу.
Не дає пропалитись. Я вже давно так всі півкопачівки так маринують гірчиці.
Угу. Ти вже всіх навчив?
Да.
<laughs>
Багато хто маринує. Миле діло.
Ну так.
Ну не підгорає тільки.
Не видно.
А,
Ну, во, ребята.
пішла жара, да.
Бере тепер Саша, бачите, на мангал. Сітку таку розклав і викладає туди тепер спинки.
Викладаємо.
Буде їх жарити.
<laughs> Короче.
Хм.
О. Все, викладаємо спинки.
Сирі їсти не треба.
Сирі їсти, да, не бажано, треба викласти. <laughs> Почекати, поки вжараться.
<laughs> Пахне?
Зараз буде пахнути.
А що, дим?
Та, тим вже пахне тим.
<laughs> Дим димом пахне.
Ні, м'ясо чую. Хм.
Чути, чути м'ясо.
Вже такі запахи пішли. Зараз пів села збіжиться.
Ага.
Ага.
У нас є молоток, будемо відбиватися.
<laughs> Отим перфоратором тим.
Молод.
Той молот, блядь, поки піднімеш, то тебе заб'ють нахуй.
<laughs> Не матюкайся.
Зараз ми викладемо.
Нормально сітку зробили, правда? Сітку зробили нормально?
Да, тільки боюсь, щоб не повилітало.
Треба ще було поперек поскручувати.
Угу. Та це я цього, що тільки що одну загубив взяв.
Вон так, як тутою. Ну, ага. Ти такий, як, як і приварював, да?
Це тепер думаю.
Три минути.
Да.
А, ще треба ще по палички там подобавлять тобі.
Так, ця сітка, да. Бачиш, ця сітка не, не грає.
Вона класна, тільки широкі дири.
А-а-а.
Ну то все, хай на тому.
Да, все, жарим поки так.
Ну, то...
Жарим поки.
Да.
Ні.
Як пожариться, ми вам покажемо. Ой.
Може.
Поки жарим.
Може. Васька, виключ.
От дивіться, ребята, бачите, воно на одній стороні трохи димом обійшло, і Саша тепер його перекручує. Туди-сюди робить ним. Туди-сюди.
Да, і зараз потім на другу сторону обжаримо. Два-три рази і буде готово.
І каже, щоб знизу вогонь не йшов, щоб воно у вас на вуглях жарилось. Щоб жар там був тільки. І дим.
Чи на? <laughs>
<laughs> І все.
Зараз. Вже підгоріло.
Ну що, друзі, отака во смакота получилася.
Конечно,
Сашик уже дегустирує. І що, покажи, яке розломлене.
нормально.
О, бачите? Смачно.
Що крові нема, нічого нема, сочне.
М-м. Так що, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Угу. Да.
<laughs>
Да, якщо що, ще жаримо.
Коментуйте і до зустрічі в наступних відео. Всім смачного!